Вітаю, любі мої глядачі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І з вами, як завжди, Людмила. Сьогодні хочу поділитися своїми невеликими секретами по пророщуванню огірків. Я цим способом користуюся на постійній основі, вже не пам'ятаю, скільки років. Для того, щоб проростити огурчики буквально за 2 дні, ось дивіться, оці я посадила у вівторок, як приїхала з дачі, вони вже випускають мені листочки. І сьогодні у нас четвер вечір. Тобто у вівторок увечері посадила, сьогодні в четвер увечері вони в мене вже майже наклюнулись. Тобто мені вже потрібно їх виносити на світло, щоб не пропустити, і вони потім не потягнулися. Значить, перша головна умова для того, щоб швиденько огурчики проростити, це для них потрібно небагато землі, тобто зовсім чуть-чуть. Це така навіть головна їх умова. Для цього я використовую, якщо потрібно небагато, то беру торфяні таблетки. Якщо у великих масштабах, тобто це вже перед висадкою у відкритий ґрунт, то тоді використовую ось такі лотки. Тут виходить, що якраз от поміщається та ж сама торфяна таблетка, тобто достатньо їм землі. Засипаю отак їх повними і потім висаджую сюди огурчики. І ще тут дуже добре, що можна накрити і створити той же самий парниковий ефект. Сьогодні я покажу, як я це роблю в торфяну таблетку. А потім надалі, вже якщо кому буде цікаво, то це буду робити ближче туди до травня місяця. Значить, торфяна таблетка для того, щоб вона гарно розмочилася, її потрібно заливати кип'ятком. От прям так водою заливаю, і вона буквально на очах починає набухати. Якщо залити її холодною водою, то вона може повністю до кінця не набухнути. Ось ці я залила перед цим, і вони у мене получилися, ось гляньте, такі м'якенькі, пухкенькі, понабухали, і дуже гарно в них висаджувати огурчики. Значить, друга головна умова для того, щоб вони швидко проросли, то коли ми беремо насінинку, зверніть на неї увагу, обов'язково потрібно роздивитися, то тут, виходить, вона з однієї сторони така округла, а з іншої гострячок. Так от оцим гострячком потрібно садити Доверху. Тобто ми оцією попочкою униз, а гострячком доверху. Це така обов'язкова умова для того, щоб вони швиденько проросли. І ще оцей гострячок ми повинні бачити, ось дивіться, ось як тут, так? От, бачите, із землі, щоб вони торчали. Отак от, як я тільки що показала. Тобто, там він синенький, і я його бачу. Це друга головна умова. Ну, а третя умова – повинен бути парниковий ефект. Тобто кульочок на застібці або ж просто зав'язати. То так ось, так? Кульочок і на застібку. Це друга головна умова, вірніше третя. І ще четверта. Вони не повинні стояти на холодному підвіконні, а обов'язково на батареї. Тобто 2 дні на батареї. І потім зразу дивитися. Тобто на третій день зранку вони вже випустять листочки і, звичайно ж, пропадуть, якщо їх не дістати. Тому от сьогодні вони у мене ніч іще постоять на батареї, а завтра зранку я їх вже поставлю на вікно. Подалі потім пересаджу уже у більші контейнери. Ну, ось дивіться, бачите, постояла оця таблеточка, і вона ось уже теж має таку форму. Тобто достатньо її тепер достати, щоб вона остила, і можна сажати так і інші огурчики. Або ж ще якісь такі от сімена, мені подобається ще, я садила пітунію, то пітунія теж дуже гарно проростає в таких от малесеньких контейнерах. Просто супер виходить. Я буду досаджувати, то покажу, як це я робила. Тому сама перша умова, ще раз повторю, це чуть-чуть землі. Далі насінинка повинна бути гострячком доверху, запакована по типу парникового ефекта і на батареї. Ну і п'яте, звичайно, це не пропустити третій день, щоб у вас ваші огурчики потім не потягнулися. Якщо було цікаво і корисно, ставте вподобайки, щоб я це бачила, пишіть коментарі, задавайте питання, обов'язково відповім. У мене, як бачите, сьогодні після роботи ще багато роботи. Щоб нічого не пропустити, зараз іде якраз самий такий масовий замочування, пророщування, сіяння, тобто це вже і квіти у мене тут воно, і все-все-все, і ті рослинки, які мають корінь, тобто це вже потрібно пророщувати і петрушку, і морковку, для того, щоб потім вони швиденько зійшли в землі. Вже на початку квітня чи навіть в кінці березня я вже буду їх висівати. Так що, кому зо мною цікаво, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Обов'язково все буду показувати, всім ділитися. На все добре!